Дідько, подивіться, як ефективно він все це зробив. Молодець, дійсно, дуже гідно. Вітаю всіх зацікавлених, у нас чергове відео, і сьогодні ми відкриваємо декілька скринь та безпосередньо вирішимо, чи допомагає прокачка в боях, чи справа все ж в наявності скілу. Власне, перевіряти будемо в глобалі кубків, де прокачка в кожного своя. На даний момент в мене, в принципі, на аккаунті підняти кубки з такою прокачкою реально, але далеко не будь-якою колодою. Ми спробуємо зіграти трьома різними колодами, використовуючи всі наявні скіли та навички. Як це для нас закінчиться, подивимось, тож переходимо до справи. Розпочинаємо з відкриття кейсів. Швиденько це робимо. Ну, тут чисто карти джокери, досить не дуже цікаво. Чемпіон, який випаде, жодним не користуюсь, наскільки вони ефективні. Не можу сказати, навіть оскільки не випробовував їх в боях. Якщо ви помічали щось цікавеньке за ними, обов'язково напишіть про це в коментарі. Останній королівська, королівський сундук, скриня, так, в цьому сезоні. І нічого цікавого, на жаль, ми переходимо до боїв. Власне, грати будемо з цими колодами. Цей хог, як бачимо, прокачка не дуже. Потім ось ця колода з пекою. Прокачка теж жахлива. І ось ця колода з дуже класною прокачкою, з големом та нічною відьмою. Як бачите, хог двадцять шість у нас не при справах, тому буде цікаво. І ми одразу переходимо до двобою. Перший бій ми йдемо колодою з хогом. По коментарям, вона дійсно працює не від прокачки, а від наявності скілу нею грати. В мене прокачка невелика, не скажу, що саме цією колодою я вмію грати, але хога використовую частіше, ніж інші карти, тому подивимось, наскільки все для нас оптимістично закінчиться. Не знаю. Поки ми втрачаємо колосальну кількість урону через ось цих еліксирних муж-, чоловічків, <laughs> дідько, ми навіть втрачаємо башню. Ну, чесно, дефати їх цією колодою досить складно, або я якось неравномірно розпочав. Можливо, потрібно було одразу використовувати мортиру для дефа, а не нападу. Ну, поки у нього все максимально, як бачимо. Так, ну гаразд, я не знаю навіть. Ну, нехай мортира вже продовжує атакувати. Наскільки є сенс зараз перелаштовуватися та захищатися. Так, напевно, якось ми не дуже доречно використали перший раз мортиру, але гаразд, ми все ж тестимо, наскільки в нас вирішує саме скіл, а не прокачка. Поки вирішує прокачка, але не сумніваюся, що на цих кубках сидять зовсім безскільні хлопці, тому це також варто враховувати. Хог доходить, всяких маленьких юнітів дуже швидко суперник у нас віддефав, і ми забираємо вежу. Але знову ж таки, наскільки це має сенс, зараз не візьмусь відповідати. Ну, мортира трошки скелетів піддефає, відьми з цього боку мишки спробують щось зробити. Гаразд.
Ох, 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 ох. Напевно, ми зараз на три коронки програємо, друзі. Угу. Втрачаємо вежу з лівого боку. Ну, для нього лівий, для нас правий. Так, втрачаємо, ну, зато швиденько. <laughs> Ми побачили ще трошки, ця колода якось не заходить. Ну, спробуємо ще раз. Чесно, ну, дефатися, можливо, я мортирою не вмію правильно користуватись. Про це варто написати. Давайте ще один бій, аби для об'єктивності, скажімо, підходу. Але поки якось, ну, не дуже. Йдемо далі, гаразд. Ставимо мортиру тепер на захист, напевно, так? Спробуємо протакувати якось маленькими юнітами, аби постійно був еліксир для дефу. Мабуть, це важливо в цій колоді. Не знаю. Атакуємо маленькими юнітами. Уф. Уф, так. Ну. Так собі. Відверто. Чорт, інтернет ще підлагав. Ну, щось взагалі якось з цією колодою не клеїться у нас чомусь. Поки що. Але не здаємося. Це теж важливо здаватися в цій грі. Точно не варто. Ну, давайте протакуємо, подивимось, як він взагалі вирішить дефати Хога. Оскільки це перша атака з Хогом. Відьмою. Ну, гаразд, будемо мати на увазі. Мортир на середину для дефа. Йдуть елітні гіганти. В принципі, для дефа є все необхідне. Тобто в цій колоді є принц. Але, як бачимо, дуже швидко відьма тринадцять забирає вежу, і в нас вже мінус вежа. А з іншого боку також ситуація не дуже благоприємна. Угу. Ну, як бачимо, тут все ж поки вирішує саме прокачка. Дуже низька прокачка, об'єктивно, пека одинадцять, легендарні картки першого, другого рівня, як раніше, зараз дев'ятий, десятий. Тому буде складно, але подивимось. Цією колодою граю трошки краще, ніж попередньою. Декілька разів грав нею в різних випробуваннях, тому сподіваємось на краще. З іншого боку, спробуємо протакувати мінімально бойовим тараном, а з іншого, поки він використовує будівлю, атакуємо бандиткою та забираємо певну кількість ХП. Непогано. Мабуть, він не очікував такого нападу, однак в нього є маленький юніт, і я не знаю, чому він вирішив не дефатися. Добре. Сюди кри... магічного лучника. Гаразд, а, до речі, летіла гоблінська бочка, нібито він всіх трьох юнітів в одну сторону закидував. Але ні. Як бачимо, раціонально. Мабуть, чотирнадцятий вогняний шар у суперника, але рівень короля тринадцятий, до слова. Ну, прокачка, звичайно, вища, ніж в мене цієї колоди, однак. Однак подивимось, як це все закінчиться для суперника нашого.
Він поставить зараз вежу. Я гадаю, ми встигнемо її задефати стількома юнітами, мабуть, ні. Не встигаємо. Дуже непогано башня бомбежка справляється з усім цим. Так, дідько, зап я не використав, але добре. Атакуємо. Використовуємо пеку, в нього є банда гоблінів і є скелети. Тому, тому буде непросто. Запаємо все це, всю цю справу і бачимо, що він демонструє ще й орду міньйонів. <clears throat> Незручна карта, незручна колода. Дідько, він цим фаєрболом ще й забрав нашу бандитку. Я гадав, що він все ж цілив по вежі більше. Угу, угу. Ну, давайте віддефаємо королівським привидом. Ну, чому він так <laughs> повів себе? Жах, просто жах. Причому, здавалося б, ну, все мало бути інакше. Так. <clears throat> Програємо. Жах. Подивимось, що взагалі зробить голем. До речі, забрали всього три кубки. Не знаю, через що. Можливо, все ж прокачка, не знаю. Але големом я дуже легко підняв тисячу двісті кубків протягом, напевно, півдня. Минулі рази. Потім не грав абсолютно в глобалі, піднімав кубки саме ліги. Але подивимось, як це взагалі спрацює. Я одразу атакую големом. Дуже швиденько тут проходять атаки і перемоги саме цією колодою. Подивимось, можливо, щось змінилось. Ви, до речі, ось дивіться, як, як все тут розгортається. Мало того, що з одного боку. Ну, ми забираємо, звичайно, вежу, але з двох сторін суперник непогано спробував здійснити, скажімо, спробу, аби перемогти нас, але не вдалося. Ну, гаразд, він, як бачимо, фуловий, але нова легендарна картка, ось цей Фенікс, він в нього одинадцятий. Угу. По скілу поки не помічав, аби щось надто примітне. Знову ж таки, я все ж за те, аби... Ну, за ту думку, так, що переважає, що саме на цих кубках вирішує прокачка, а не скіл. Тому майте на увазі, коли намагатиметесь підніматись ось саме по цим кубкам. Ну, чудово, зараз наші вежі справляються з гігантським скелетом, він не доходить до лівої вежі. Ну, суперника вона ліва, для нас права. Атакуємо розбійниками. Чудово, у нього велика кількість хп в цього головного чоловічка з їх банди. І вони наносять досить колосальний урон, в нашому випадку це цілих тисяча п'ятсот життів у вежі. Чудово. Сюди протакуємо нічною відьмою, якщо що в нас є зап, він обов'язково, я вважаю, використає спробу. Дідько, як так вийшло? Я взагалі <laughs> сюди і став.
А, не дуже зручно, ну гаразд, гаразд. Скільки зараз цих кабанчиків спробує проатакувати нашу вежу. Але без особливого сенсу. Чудово. Запнемо цю справу. Ну, з обох боків він не має надто серйозні, серйозних успіхів. Я не вважаю, що поки в нас навіть є шанси програти в цьому двобою. Можливо, раціональніше було б використати фаєрбол, аби знищити відьмину бабцю, але заради чого? Дуже легка перемога, як бачимо, <laughs> поки прокачка дійсно вирішує, але гаразд, ми зіграємо ще один бій, або голем тут дійсно король на цих, на цьому проміжку кубків з шести тисяч до шести, там, я не знаю, п'ятисот, я вважаю. Ось як сезон ліги закінчиться, на початку наступного сезону ми розпочнемо активну фазу підняття кубків і спробуємо подивитися, як він взагалі там все проявить. Одразу йдемо на наступний бій, знову колодою з големом. Як бачимо, в нього непогана ось ця легендарна картка. Одна з останніх і вже максимального рівня. Ну, це досить непросто зробити, докачати її. Дідько, подивіться, як ефективно він все це зробив. Молодець, дійсно, дуже гідно. Дуже-дуже гідно. Ну, зараз ми навіть трошки програємо. Але я вважаю, що це мінімальну кількість часу в нас займе. І дуже швидко ми вирвемося знову вперед. Тут одна атака з големом і нашого суперника нібито й не було. Гаразд, очікуємо вже еліксир для появи голема і здійснюємо цю атаку з големом. Підкидуємо юнітів під нього і взагалі не паримося про особливий результат. Голем вже йде. Суперник намагається якось, намагатиметься, скоріш за все, захищатись, намагається і атакувати. Ну, не знаю, він буде... Ні, я не хочу зараз навіть використовувати спробу захисту, це не матиме сенсу, найкращий захист за напад. І ми зараз це спробуємо довести. Ставимо принца. <clears throat> Принц, на щастя, вважає точно так само, що найкращий захист це напад, і не звертає увагу на цього електричного чоловічка і йде на головну вежу. Навіть не на ліву вежу його, а на головну. Зараз перемагаємо швиденько. Власне, друзі, знову ж таки, як я вже сказав, вирішує, на жаль, поки що прокачка, не знаю, може пізніше буде інакше, поки так. Таким було відео, дякую за увагу.